Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Я щось прихворів, сижу вдома, от граю кулю, вирішив зіграти. Давно не грав. В chess.com кулю я не грав років, чи саме в chess.com, можливо, 2-3 роки не грав. Ось, тому вирішив зіграти. Мало суперників є чомусь. Дуже довго доводиться чекати. А, бо я вибрав там більше рейтингом лише. Ніяких менше рейтингом, лише більше. Ну, таке. Тому. Ой. Ну це куля. Це просто так. Якийсь такий трішки щось нерозумне. От вам. Пішак вперед, напевно. Давайте так. Так. Ой, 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 це дарма. Це є дарма. Може, віддам пішака. Відкуплюся пішаком. Так. Так, пішак вперед. Давайте коника свого буду активізовувати. Пум-пум-пум. Давайте так. Захистив. І напав. Ой! Ой! Знову дарма. Може, туру поставити? Ні, не ставить. Давайте буду щось жертвувати. Бум. Я відійду. Не хочу. Давайте ще відійду. А ще відійду. Ну, зараз до мату дограється. Окей. Давайте я поб'ю, відійшов, напав на пішака. Напав на туру. Напав на пішака. Побив. Пішов пат. Шах. Назад. Головне блефувати швидко.
Так, друзі, маю 2300 набрати. Так, кінь закрився. Пішов ферзь. Напав на коня? Побив? Доведеться тут бити 100%. Ну, таку собі схемку я іноді розіграю навіть в класику. Хоча результат був поганий в класику. <laughs> Так, шах. Кінь перекрився. Таке собі. Відійшов. Так. Напав. Можна розміняти цього дружка. Так, напав. Давайте так. Може, звідси треба було. Ну, давайте будемо. І в ендшпіль. Так, назад. Назад. Шаг вперед. Опа. Так. Він тут пішака виграє. Але я, здається, також. Ну, ідея в тому була. Щоб напасти. А, ось тут він зайшов. Давайте так не пустимо його нікуди. Куди він хоче йти? Не знаю, ще поки. Ще поки не знаю. Ти напав. Напав на коня. Шах. Напав. Так. Так. Коник мій кудись проходить. Ой, коник кажу. Що, хоче в нічию врятуватися нічиєю? Давайте подивимось. Чи зможе. Мені здається, я тут поб'ю так. Добре. Нічия. Так, здається, найсильніше. Ну, окей, може не найсильніше, але все-таки досить надійно. Ну, кінь в центр тоді. Так, тут поб'ємо. Пішак вперед. Мені здається, що рокіровка і все в порядку в мене. Повний порядок. Зараз слоника тільки переставимо. Хороша редакція. Давайте так. Посильніше. Пішак вперед. Важливо. Так, щоб ферзя не пустити. Так, ну а тут навіть цікаво, як зіграти. Давайте так. Я побив. Пішак вперед, тут є зацепочки.
Побив. Напав. Побив. Пішак вперед, пішак вперед. О, так, захистив. Підійшов. Що, спригаю на нічию, так? Нічия, я там не думаю, що ж. Ну так, нулі, нулі. Чорних трішки краще, але ризикувати не хотілося. А, тут забувся я. О, пішак вперед є в мене. Таке цікаве рішення. От тут побив. Тут ферзем ж не буде бити, конем. Ну, давайте рокірну подивимось. У нього поганий трішки розвиток. Ого. Ого, я щось того не очікував. Побив. Можна побити? Якісь матішники. Мати якісь висять. Давай, постав слона. Шах. У-у-у. Та це нічого. Це нічого, друзі. Я тут виграв просто. Оп, добре, все. 26 секунд. З головою. Давай, побий пішака. Не б'є. Добре, так. Так. Окей, назад тепер. Оу, це погано. Оу, і тут погано. Окей. Але 26 секунд має вистачити. Оп. Все. Добре, друзі. Отак от було проти 2305, 2-2, 2301 у мене. У мене просто менший рейтинг був, я йому трошки збив тими двома нічиїми. Ось, і одну я програв, одну я виграв. Ну, отак от я повернувся трішки в кулю. Давно не грав. Інколи щось там в лічесі я запускав, клацав там щось трішки. Ну, таке от собі, друзі.
А до чого я це все? Ну, 2300 в chess.com, знову ж таки, в кулю, це, ну, так собі. Це подивіться, які зівки, як погано, ну, грають. І я і він хоча б двоє погано грали, але все одно 2300 рейтинг. Ну. Ось, багато тактики пропускається. Ну, в загальному це не такий ж хороший рейтинг. Як подивишся на бліцорів в 3300 тут в chess.com, та? А саме супербліц, ну таке. До речі, в кулю менше читерів, ніж, набагато менше читерів, ніж в бліц чи в рапід. Ось, ну, відповідно, збільшенням часового контролю і збільшується читерство. Хоча, мені здається, смарт-читінга набагато більше в бліці, ніж в рапіді. Ось таке. Так що менше їх банять в бліці, тому що вважають, що, ну, бо там неможливо багато ходів зробити по першій лінії. Ось там роблять лише декілька ходів собі, ну, такий смарт-читінг, ну таке. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого, до побачення.